Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 10 серпня. У студії працює Галина Досина. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Відбулася 11-та сесія міської ради. Депутати говорили про бюджет, комунальні проблеми і земельні питання. Коломийські медики їдуть на сесію обласної ради. На Коломийщині розпочався місячник безпеки дорожнього руху. І на День міста у Коломиї співатиме хор «Велетень». 775 хористів виконають три пісні. Тепер про це та інше детальніше. У Коломиї відбулася 11-та сесія міської ради. Депутати говорили про бюджет, комунальні проблеми і земельні питання. Однак ще до розгляду порядку денного і депутатських запитів емоційно обговорили актуальні і наболілі теми. Зокрема, заборгованість зарплатні медикам і створення третьої спортивної школи у місті. Більше знає Ольга Гереджук.
На 11-ту сесію Коломийської міської ради прийшли депутати, керівники відділів та громадськість. На початку узгоджують порядок денний та розглядають депутатські запити. Питання облагородження прибудинкових територій, вуличне освітлення, ремонт доріг. Загалом 27 депутатських запитів. Звернувся до міських обранців і депутат обласної ради Олег Токарчук. Головний лікар дитячої лікарні просить співфінансування, аби погасити заборгованість перед медиками. Каже, в області готові додати грошей, але тільки тоді, коли місцеві бюджети теж долучаться.
Кожен район потрошки в свою медицину додатково до державних коштів вливає. Насправді по області на сьогоднішній день влито в охорону здоров'я додатково з місцевих надходжень 97 мільйонів гривень. Я мовчу про Дніпропетровську область, яка своїми консолідованими бюджетами змогла влити в свою медицину мільярд додаткових надходжень. Ми не порівнюємося з ними. Але ми просимо підкласти міському бюджету нам плече, інакше ми ніяк не виживемо. На сьогоднішній день риторика облдержадміністрації наступна. Допомагати будуть тільки тим місцевим бюджетам, які самі підкладають плече. Тому я ще раз звертаюся до вас. Я підготував на вас своє депутатське звернення як депутата обласної ради. Допоможіть нашому бюджету вижити, тому що, я ще раз кажу, якщо ми втратимо ті компетенції, які є на сьогоднішній день в вторинній медицині, ми їх не відновимо потім ніколи.
Хотіли депутати змінити й порядок денний. Ігор Ільчишин запропонував ще раз повернутись до питання створення у Коломиї третьої спортивної школи, але вже на громадських слуханнях. Та підтримки в залі не отримав.
Оскільки рішення щодо організації дитячо-юнацьких шкіл у місті Коломия суперечить чинному законодавству, саме закону про освіту, закону про позашкільну освіту, Та виходячи з резонансу, до якого привела дана реорганізація наявного звернення мешканців міста, котрі поставили свої підписи під зверненням як до міського голови, так і до депутатського корпусу, враховуючи, що 18 травня 2016 року виконком Коломийської міської ради прийняв рішення про відкриття третьої спортивної школи у відданні управління освіти, а не так, як зараз хочуть передати, а не відділу молоді та спорту. А отже, винесене питання 13 липня на сесію щодо організації юридичної особи публічного права відділу молоді та спорту було грубим порушенням регламенту як виконавчого комітету, так і міської ради.
Та все одно повернутися до цього питання довелося. Місцеві обранці повинні були передати управління спортивними школами на баланс відділу у справах молоді і спорту. Це необхідна процедура, переконує міський голова Ігор Слюзар.
Я міг своїм розпорядженням, рішенням виконкому передати на баланс всі об'єкти нерухомості з управління освіти в відділ молоді і спорту. І тут якраз почались законодавчі казуси, бо ми втрачали майно з Міністерства молоді і спорту. Проведені переговори Департамент освіти обласної державної адміністрації виставив в тій всій реформі одну умову. Всі об'єкти нерухомості мають залишитися на балансі управління освіти. Значить, віддати тільки в оперативне управління. Що ми і робимо сьогодні на сесії. Шановні депутати, я розумію, що ситуацію накаляють люди, які просто свідомо не хочуть сприймати, що ми пішли в розвиток, а не в звертання. Я розумію, що реформи йдуть тяжко. Нема ніяких амбіцій особистих. Я сказав, що кожен тренер не менше в ставках і в годинах, як мали в минулій школі, переведуться в нову школу. Якщо люди не захочуть переводитись, вони тоді попадуть під скорочення і за 2 місяці будуть скорочені згідно чинного законодавства. Наголошую, першим рішенням по бюджету, по змінах до бюджету, ми перевели все фінансування спортивних шкіл з 1 вересня з управління освіти в відділ молоді і спорту. Ми з вами тільки що прийняли таке рішення. Фінансування все вже у відділі молоді і спорту. І рішення я підписав.
І віддав Ганні Бакай.
Однак батьки, тренерський склад та керівництво першої спортивної школи проти будь-яких змін. Кажуть, у місті немає фінансування навіть для двох діючих спортивних шкіл, куди вже третю відкривати.
По третій спортивній школі ми за, але давайте зробимо то, що в нас є. Утримуємо то, що є. Правдами, неправдами утримуємо. Давайте дофінансуємо то, що є. Дофінансуємо ці спортивні школи, які є, зробимо їм нормальні умови. І ніхто не проти того, що якісь конкурсні основи робити, набирати нових тренерів, молодих, креативних, які будуть нормально розвивати цей спорт на Коломийщині. Отямтеся, депутати, пане голово, відкладіть це питання, давайте його вивчимо детально і зробимо порядок з цим.
Просили не голосувати колег за ці рішення і деякі депутати міської ради.
Давайте проведемо громадські слухання. Давайте почуємо один одного. Давайте люди вам скажуть свої аргументи. Немає ніякої біди. Це не саме критичне питання міста Коломиї. Відкриття третьої спортивної школи. Ми знаємо, що сталося з другою спортивною школою. Ми знаємо багато випадків, коли вони просто руйнувалися. На сьогоднішній день спокійно може спортивна школа працювати в тому режимі, в якому вона працювала. Приведіть її в порядок, дайте кошти, зробіть ремонти. І на слідуючий рік ми гарно всі, я буду сам особисто голосувати, як я побачу, що нема в цьому проблем. А зараз голосування, яке має відбуватися, йде в угоду одній людині. Тому я вас дуже прошу, зараз є можливість не проголосувати за це питання, утримайтеся.
Щиро прошу вас дослухатися все-таки до раціональної думки і зрозуміти, що дійсно нехай визначається громада. На мою думку, необхідно обов'язково провести по даному питанню громадські слухання.
Після емоційних суперечок і промов на табло висвітлюється – рішення не прийнято.
У мене є пропозиція ввести в законодавче поле з департаментом освіти Івано-Франківської обласної державної адміністрації пункт в управління майна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Я сказав, що всі будуть в школах. І не розказуйте, це організаційно.
Однак Ігор Слюзар ставить питання на переголосування.
Шановні депутати, заженіть питання в законодавче поле, я вас прошу. Ви не зрозуміли. Фінанси вже ви передали молоді і спорту, а в управлінні немає майна.
Ви не зробили ремонту, не зроблено в спортзалі.
Та в вересні будуть робити помісячне. Та як ви зриваєте за аукціони, проводите, звісно.
Ігор Богданович,
Хто? Шановні депутати, шановні депутати,
не придумайте.
Питання серйозне в тому, що вже ми забрали фінансування з управління освіти. Відділ молоді і спорту має з 1 вересня фінансувати спортивні школи. От сьогодні ви робите зрив фінансування.
Після аргументів міського голови таки знайшлася депутатська більшість.
Ставимо на голосування другий раз. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Так як в Верховній Раді, приклад.
Ми дотримуємося регламенту.
Люди, ви живете в Коломиї, думайте, що ви робите. Вас всі люди знають.
За 20, проти 2, утрималось 2, не голосувало 6. Рішення прийнято. І рішення мудре прийнято.
Деякі депутати демонстративно покинули засідання міської ради після цього питання. Та кворум збережено. Далі говорили про розвиток туризму, зокрема про фінансову частину питання. Депутатів цікавило, скільки коштів отримує міський бюджет від проведення святкових ярмарків. Директор бюро подорожей та екскурсій Таїсія Костюк розповідає, що заробили 20 тисяч гривень за усі ярмарки, але ці гроші пішли на організаційні потреби.
Приблизно 20 тисяч гривень. Витрати були пов'язані із прибиранням, з вивезенням сміття, із транспортні витрати, із доставкою і вивезенням цих будиночків і яток, і плюс зарплата. І інформаційні рекламні послуги, тобто роздруківка афіш. Плюса не було. Тобто ви починали бачити, скільки порожніх стояло, там більше.
Та прибутку нема, ну що ви, ну дайте розвернутися.
А?
Але 20 тисяч заробили. Ну як заробили? Ну, ви ж підприємець.
Для того, щоб запустити будь-яку ярмарку, потрібні якісь, ну, почати хоч декілька разів.
Прошу. Пане Мирослав, не гарячкуйте, бо воно виглядає набагато краще, ніж було до того. Палатки в полосочку дуже гарно виглядають.
Обговорили депутати і інші фінансові питання. Перш за все проголосували за уточнення бюджету. 2 мільйони 800 тисяч гривень виділять на ремонт об'їзної у місті.
Основна подія 2,8 мільйона на поточний ремонт об'їзної. Переводимо на капітальний ремонт тої ж об'їзної. Це саме основна подія. Ну і 9400 стабілізаційна дотація по профтехосвіті.
Стабілізаційна дотація.
Да.
Також обговорили ефективність системи електронних закупівель «Прозоро» і наостанок залишили земельні питання. Напередодні їх вивчала земельна комісія. Власне, майже усі рішення щодо оренди, продажу чи передачі землі у місті з деякими технічними поправками депутати схвалили фактично у бліц-режимі.
Комісія погодила, зауважень немає.
Є запитання? Хто за дане рішення, прошу голосувати.
За 24, утримався 1, не голосував двоє. Рішення прийнято.
До слова, одне з перших земельних питань про зміну цільового призначення земельної ділянки на вулиці Моцарта, 47 теж отримало підтримку міських депутатів. Нагадаємо, за цю земельну ділянку вже більше 10 років триває суперечка між коломиянкою Ганною Негрич та секретарем міської ради Любомиром Жупанським. Наразі з цього приводу триває кримінальне провадження. Пані Ганна Негрич нарікає на фактично рейдерське захоплення її власності. Та депутатів це не зупинило, і вони повністю погодились із рішенням комісії і надали дозвіл на будівництво та обслуговування багатоквартирного будинку на цій земельній ділянці площею в 1000 квадратних метрів секретареві міської ради, який, до слова, не був присутнім на цьому засіданні.
Коломийські медики їдуть на сесію обласної ради. Кажуть, напередодні на засіданні страйкового комітету вирішили припинити акції протесту, допоки не поговорять з обласним керівництвом. У Івано-Франківськ вирушають цілою делегацією о 8 ранку у п'ятницю автобусом. Деталі від голови незалежної профспілки Коломийщини Наталії Войцехівської.
На сьогоднішній день ми в страйковому комітеті прийшли до думки, що ми добилися діалогу між всіма рівнями влади. І на сьогоднішній день навіть обласна рада піднімає питання вирішення оплати медикам не тільки Коломийщини, а й інших районів області. І це питання виноситься на сесію 12 числа. Другим питанням йшло висловлення виплати повністю заборгованості в повному об'ємі до двохтижневий термін. На сьогоднішній момент, оскільки питання перебуває в процесі вирішення, ми утримуємося від якихось акцій непокори, як то перекриття вулиці, яке ми обіцяли, і пробуємо знайти в мирному діалозі вирішення проблеми. І я думаю, що на сьогоднішній момент вона дійсно частково лежить на обласному рівні. Хоча, коли ми спілкувалися з керівництвом області, нас запевнили, що гроші будуть, можливо, надані Коломийському районі тільки в випадку, якщо сам Коломийський район, місто і район візьмуть на себе частково зобов'язання. Тобто, наприклад, фактор такий, що Богородчанський район виділив своїй медицині 3 мільйони, а Коломийський район на цей момент обмежився тільки разом з містом 1 мільйоном. І обласне керівництво бачить вирішення питання таким чином. Якщо місцеві органи влади беруться вирішувати питання своєї медицини також, то вони в такій же мірі будуть допомагати цим місцевим органам. Але оскільки ми розуміємо, що питання вирішується не одноосібним вирішенням якогось керівника, а вирішується депутатами обласної сесії, то 12 числа страйковий комітет прийняв рішення бути присутнім Масово, абсолютно ми закликаємо всіх членів колективу, хто бажає, а таких виявилося немало, бути присутніми на сесії і подивитися в очі своїм обласним депутатам, щоб вони все ж таки зрозуміли, що цю проблему медики вирішити самі не можуть. Після області у нас запланована зустріч з міністром охорони здоров'я і з тими людьми, які вирішують нашу долю на горі. І ми таку зустріч плануємо провести 17 серпня. Тобто ми так само пробуємо взяти участь і достукатися до різних, навіть найвищих прошарків, які вирішують участь коломийської медицини. І питання не тільки фінансування і то, що нам не додали зарплату, а ми хочемо донести нашу думку, що те реформування медицини, яке спускається з гори, не завжди відповідає інтересам населення і медиків, які працюють в медицині. Тобто, коломияни, під'єднуйтеся і підтримуйте медиків. Ваша допомога медикам потрібна також.
На Коломийщині розпочався місячник безпеки дорожнього руху. Наші патрульні працюватимуть на автошляхах міста і району. Їхня мета – виявлення, документування та запобігання найбільш поширених правопорушень правил дорожнього руху. Стартував всеукраїнський місячник безпеки дорожнього руху, який триває з 8 серпня та завершиться 12 вересня. Поліцейські проводять спеціальні профілактичні заходи, організовують їх задля зменшення кількості аварійних ситуацій, травмування людей на автошляхах та крадіжок автотранспорту. Основними завданнями поліції на час місячника стануть налагодження співпраці з місцевою владою, превентивна робота і виявлення порушень на дорогах.
Під час проведення даної операції буде звернуто увагу на дотримання правил дорожнього руху в частині перевищення швидкості та порушення правил маневрування, необхідності використання мотошоломів, дитячих автокрісел, ременів безпеки та інших пасивних засобів безпеки, недопущення використання мобільних засобів зв'язку під час керування транспортними засобами. Також буде звертатися увага в нічний час на пішоходів, щоб вони використовували світлоповертаючі елементи.
Інспектор розповідає, що навіть підвищення штрафів за пиятику до 10 тисяч гривень не лякають коломийських водіїв. Трохи більше як за тиждень після введення в дію нових змін до закону патрульні виявили 5 фактів кермування в нетверезому стані.
Згідно з внесеними змінами до Кодексу про адміністративні правопорушення, адміністративна відповідальність підвищена та складає 10 тисяч 200 гривень штрафу та позбавлення права керування терміном на один рік.
З початку місяця на Коломийщині сталося 3 дорожньо-транспортні пригоди, де люди отримали тілесні ушкодження. Так, у Коломийському районі у селі Глибокій сталося ДТП. Там 23-річний водій мотоцикла марки «Собург» з лісного Хлібичина зіткнувся з причіпом КАМАЗу. Мотоцикліст та його 19-річний пасажир зі Скопівки отримали травми і були доправлені у Коломийську лікарню. Дві наступні аварії відбулися у П'ядиках та Нижньому Вербіжі.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що водій мотоцикла «Ямаха», керуючи в селі П'ядики по вулиці Кринички, не впорався з керуванням, внаслідок чого не надав переваги в русі автомобілю ВАЗ-2101, що призвело до зіткнення та пошкодження транспортних засобів. Водій мотоцикла «Ямаха» був доставлений у Коломийську ЦРЛ. Водій мотоцикла «Ямаха» 1983 року народження, житель села Годи Добровідка Коломийського району. Водій автомобіля ВАЗ-2101, житель села Фатівці Коломийського району, 1991 року народження. 6.08.2016 року близько 23:30 в Коломийський відділ поліції поступило повідомлення про те, що в селі Верхній Вербіж Коломийського району відбулася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що водій автомобіля ВАЗ-21115 не впорався з керуванням, внаслідок чого з'їхав в кювет та допустив зіткнення з деревом. Внаслідок зіткнення пасажирка автомобіля отримала тілесні ушкодження та була доставлена в Коломийську ЦРЛ для надання медичної допомоги. Водій автомобіля ВАЗ-21115, житель міста Коломиї, 1987 року народження. Пасажирка автомобіля ВАЗ-21115, жителька міста Коломия, 1995 року народження.
На День міста у Коломиї співатиме хор «Велетень». 775 хористів виконають три пісні: «Боже великий єдиний», «Гімн України» та «Понад Прутом моя Коломия». Останню пісню уже давно охрестили коломийським вальсом. Тривалий час побутувала думка, що композиція народна, та згодом автор слів став відомим широкому загалові. Наші журналісти поїхали на Тлумаччину, аби поспілкуватися з дружиною вже покійного Михайла Хромея, автора легендарної коломийської пісні. Далі Марина Максимів.
З цією світлоокою, життєрадісною, зворушливою жінкою нас познайомив Михайло Петрів. 86-річна Раїса Олексіївна – вдова Михайла Хромея, поета, педагога, художника, філософа, автора найвідомішої пісні про Коломию.
Понад Прутом моя Коломия, лине пісня її голосна, плеще радісно світна, як хвиля, понад Прутом весна в нас весна.
Він кінчив Чернівецький університет, з відзнакою кінчив, знав декілька мов, декілька. Болгарська, польська то досконало, бо тут же жив він і вчився. Німецьку досконало і кінчав у Києві заочно. Він писав віддавно і багато. Я була йому основним критиком. Ану, каже, сідай. А я кажу, та я маю то туди. Ану, сідай, як ти сприймеш то. Все.
Кажу, те мені не зрозуміло. О, добре, а ну ще. І отам невиразно. Бо я теж трошки писала. А я кажу, ну в тебе такі важкі вірші, що деякі слова я відверто кажу. Я яке слово не запитаю у нього, а він дає відповідь. Ну, з любої науки. Я думаю, матінко.
Про чоловіка пані Раїса готова розповідати годинами. Каже, її Михайло був особливим. Найкращі спогади про нього і у родичів.
Він був строгим таким, але дуже справедливим. Дуже добрим був.
Кажу, йдеш у місто, хліба немає, купи. Дивлюсь, приходить. Книжка під рукою. Кажу, а хліба? Ай, хліб он будь-де є. А книжку я останню взяв.
Пані Раїса донедавна жила у Коломиї, та коли травмувала ногу, родичі забрали її у Пужники на Тлумаччину. Це і є рідне село Михайла Хромия. Раїса Олексіївна каже, її чоловік мав свою думку та позицію і не йшов на компроміси. За це терпів утиски, погрози, цькування, обшуки та кадебійські переслідування. Не надто тодішній владі сподобалися рядки і про Коломию, які поет написав у 1954-му.
Мріють вдалині голубі Карпати, білий цвіт чесні, світу не стоптати, білий цвіт чесні, світу не стоптати.
Саме ці рядки Михайлу Хромию так і не вдалося тоді відстояти.
Що це за цвіт, що це за сніг причіпалися. Система передбачала, що там антирадянщина. І каже, ну що мені робити? Міняти, вони друкують, перешкоди мені. Я кажу, ну я тут навіть не можу порадити. Бажано те, щоб ти виразив, що ти хочеш, а не хтось щось.
Згодом пісня «Понад Прутом моя Коломия» все ж пішла у світ. Про писанкове місто співали далеко за межами України. Та ніхто автора й не згадував, вважали рядки народними.
Коли приїхали із Канади, по-моєму, з Торонто, аматори виступати вже у незалежності на Майдані. Тут приїхали такі, як гусари одягнені, ми як глянули, йой, то не до наших артистів, розумієте, і захотіли бачити автора. Хтось сказав, є автор, підійшли вони, привітали, а в нас ви відомі, що ми там співаємо давно цю пісню. Кажуть, народна, а він так каже: я тішуся, я гордий, що це народна, стала народною піснею. Так дивлюся, а в нього сльоза. <laughs> покотилася, <laughs> розумієте.
Пані Раїса із Михайлом Хромеєм виховували двоє синів, та обох вже немає серед живих. Старший син Юрій був відомим архітектором.
У Львові біля оперного його проект і Диби, пам'ятник Шевченка. Ще майже хлопчаки сиділи ночами, то проектували.
Останні твори Михайло Хромей писав вже будучи дуже хворим. Пані Раїса каже, кожне слово давалося все важче, а занедужав поет після обшуку своєї оселі.
Він сидить, блідий, як стіна, перекидають, все, все, все. На вечір забрали його, кажу, куди? Вон там у Франківську, сказали мені адресу. Я поїхала, тиждень не було, і там його били. Били під це, підшлункову пошкодили. І після цього він дістав цукровий діабет. Ну і це стало йому прогресувати сильно, що він в 94-му році помер.
Михайло Хромей мріяв, аби його слово пам'ятали. Дружина поета каже, шкодує, що чоловік не дожив до сьогодні і не зможе почути, як його пісню співає хор духовного єднання.
Думаю, що з великою гордістю, мабуть, добродушно засміявся, я так думаю, бо не був би опущений, а може би вже із двох очей потекли сльози, я навіть не знаю, як би він це сприйняв, що на кінець то хоч частково, це небагато, бо в нього багато є творів, багато є. І так вони лежать. То син казав, що я, мамо, все систематизую.
Похований Михайло Хромей у рідних Пужниках. Наступного року йому могло б виповнитися 90, та не судилося.
Як співають цю пісню, завжди мурашки по шкірі йдуть.
Понад усе він вважав Україну.
Пані Раїса не знає, чи дозволить здоров'я приїхати 19 серпня до Коломиї почути пісню чоловіка у виконанні хору єднання, але інші родичі Михайла Хромея пообіцяли бути. Запрошення від організатора Михайла Петріва вже отримали. Марина Максимів, Уляна Верстюк, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події НТК.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує у неділю 14 серпня на мюзикл для дітей «Кицин дім». Початок о 13 годині. Далі спорт.
Продовжуємо випуск. На Олімпійських іграх у Ріо на турнірі з важкої атлетики взяла участь коломиянка Вероніка Івасюк. Спортсменка виступила у ваговій категорії до 58 кілограмів і здобула 13 місце, піднявши у сумі 193 кілограми. Усього у цьому виді було заявлено 16 спортсменок. А тріумфували тут представниці Таїланду, які завоювали золоту та срібну медалі. Відповідно, бронзова нагорода на рахунку китайського Тайбею. Спортсменка з Коломиї Вероніка Івасюк тренується під керівництвом заслуженого тренера України Миколи Шабана на базі фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив». У Коломиї відбудеться благодійний велоквест. Участь у ньому можуть взяти всі охочі, організатори, благодійний фонд «Ми допоможемо» обіцяють учасникам цікаві завдання та подарунки. Ваша команда повинна складатися із двох людей і, звісно, двох велосипедів. Вартість участі у велоквесті – 30 гривень з людини. Це, власне, і буде вашим благодійним внеском. Усі зібрані кошти передадуть на лікування пораненому бійцеві АТО. Реєстрація учасників об 11 годині у суботу, 13 серпня, біля музею писанки. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі НТК. Шануйтеся, будьте здорові і всім нам миру!